Відбулась публічна консультація формування мережі старшої профільної школи Берестинського району Харківської області за участі експертів швейцарсько-українського проекту DECIDE. Зустрічі взяли участь представники Берестинської, Зачепилівської, Старовірівської, Кегичівської, Наталинської, Сахновщинської територіальних громад Берестинського району Харківської області, сільські, селищні, міські голови, їх заступники, керівники органів управління освітою, керівники закладів загальної середньої освіти, експерти проекту Алла Бондар, Олена Гуленко та Юрій Орел. Зі вступним словом виступив Володимир Птишник, начальник Берестинської військової адміністрації Харківської області, Світлана Кривенко, Берестинський міський голова та експерти проекту. Юрій Орел з питанням експертна підтримка проектом DECIDE реформи профільної середньої освіти. Олена Гуленко, експерт, виступила з питанням нормативно-правове забезпечення реформи профільної освіти. Алла Бондар, експерт з питанням мета, зміст, виклики. Було розглянуто питання особливості формування мережі закладів профільної середньої освіти на території Берестинського району Харківської області. Перспектива до дві тисячі двадцять сьомого року.
Відповідно до вимог чинного законодавства, з двадцять сьомого року є набуття профільної середньої освіти, академічного спрямування, здійснюватися будуть вони в академічних ліцеях. Наразі старша школа готується до змін, які будуть з двадцять сьомого року, і тут буде більше такого профільного напрямку в роботі. Тобто передбачено, що учні здобуватимуть початкову освіту в початковій школі, базову середню в гімназії, а профільну в ліцею, іменно відокремленого, ну, переважно відокремленого від е, в закладі освіти. Це там є певні питання, певні проблемні питання. Ми сьогодні їх обговоримо. У нас, давайте, Світлана Ніколаївна так, і вона у нас саме більша громада, саме більше навчальних закладів, тому передаю слово міському голові Світлані Ніколаївні. Будь ласка.
Доброго дня всім. Ми дуже раді вас вітати в серці Берестинського району, в місті Берестин. Так як в кожній громаді у моїх колег освіта і у нас, і у вас освіта займає левову долю, можна сказати. І коли я побачила в мережі Facebook, що в Полтавській області працює проєкт DECIDE, я зразу зателефонувала пані Олені Гуленко, ми з нею працювали в проєкті «Говерла», і зразу запросила до нас на Харківщину. Кажу, приїздіть, тому що ми працюємо в цьому напрямку. До речі, у нас дуже активно працює відділ освіти. Я дуже вдячна і Антоніні Івановні, і Марині Ніколаївні в цьому напрямку. Тобто у нас є дорожня карта. Ну, хотілося б, знаєте, Не працюй, а думку експертів хочеться все одно почути, щоб на такому старті ми не наробили помилок. Я думаю, що сьогоднішня зустріч буде корисною. Проєкт потужний. Послухаємо експертів, задамо питання. Я вважаю, що продуктивно ми попрацювали. Саме головне, щоб не було повітряних тривог.
Декілька слів про проєкт, декілька слів дійсно про те, чому ми тут і чим ми дійсно можемо бути корисними, як в межах району загалом, так і кожній громаді зокрема. Наша експертна група у складі трьох експертів, пані Олена, пані Алла і мене звати Орел Юрій. Ми працюємо з громадами шести областей. Також склалося, що дійсно нам доручили, довірили центр України, це Київська область, ну а також враховуючи те, що ми самі безпосередньо з Полтавщини, я з Харкова, то ми також працюємо із громадами Полтавської, Харківської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей. Відповідно, шість областей, дуже багато громад і враховуючи те, що кожна громада дійсно унікальна, унікальна е, ще з часів створення у відповідності до е, тих процедур, кожна громада пройшла своє, то або з е, шляхом добровільного об'єднання, або якимось іншим чином. Головне, кожна громада унікальна за площею, за кількістю населення, за кількістю учнів, за кількістю закладів е, освіти, які розташовані. Відповідно, кожній громаді вимальовується якась власна конфігурація того, яким чином забезпечити е, надання права отримання загальної освіти, а також всіх інших. Відповідним чином, проект DECIDE, який ми зараз сьогодні представляємо, працює у цій сфері вже понад п'ять років, безпосередньо співпрацюючи, співпрацюючи з Міністерством освіти і науки, з Міністерством розвитку громади територій, і відповідно дійсно при формуванні цієї освітньої мережі намагається максимально врахувати особливості кожної громади, кожного регіону. Чому? Щомісяця у нас відбуваються відповідні наради в Києві за участі профільних заступників вищезгаданих міністерств для того, аби обговорити поточні виклики на території кожної з вищезазначених, ну, із всіх областей, тому що у нас чотири експертні групи, ми працюємо в цих, там наші колеги в інших регіонах, але головне, всі ті аспекти, проблемні питання, які визначаються якраз під час таких зустрічей, ми обговорюємо безпосередньо з представниками тих суб'єктів, які є суб'єктами прийняття рішень, для того, аби максимально ефективно, правильно затвердити освітню мережу і головне передбачити якраз складова вже другого міністерства усі логістичні та організаційні питання, пов'язані з можливим підвезенням учнів, тобто безпосередньо, да, освітня мережа, питання пов'язані із забезпеченням підвезення, це і транспорт, це і е, Планування проведення відновлюваних робіт щодо покриття, до дорожнього покриття до тих закладів освіти, які будуть визначені як академічними ліцеями. Так. Тому питань дуже багато, все це розглядається в комплексі, і якраз основним джерелом надходження інформації це безпосередні зустрічі на місцях. Питань багато, ми на, на зв'язку і готові надати допомогу. Пані Алла, прошу вам і прошу вас.
Добрий день, шановні колеги. Я насамперед хочу подякувати вам, керівництву і району, і громад за те, що ви сьогодні зібралися. Це свідчить про ваше небайдуже ставлення і розуміння того, що вже потрібно приймати рішення і рухатися вперед, тому що нібито до старту реформи профільної середньої освіти залишилося ну, ще два навчальні роки. Насправді є ряд дуже важливих завдань, які вже зараз потрібно вирішувати для того, щоб забезпечити саме проведення якісної реформи, якісного проведення реформи. Е, як сказав пан Юрій, зараз по Україні працює чотири групи. Наша одна із тих чотирьох груп від швейцарсько-українського проєкту DECIDE у співпраці з Міністерством освіти і науки України. І лише за останні місяці наші групи побували вже, ну, мабуть, на сьогоднішній день вже більше, ніж трьохсот громадах. Дійсно, громади різні, міські, сільські, великі, маленькі, але є комплекс питань, з якими стикаються, по суті, всі громади, і є питання, які задають одні і ті ж у всіх громадах. Є, звичайно, питання, які стосуються особливостей громади, потрібно шукати шляхи саме вирішення з урахуванням особливостей громади. І от побувавши в багатьох громадах, ми побачили, що, в принципі, на сьогоднішній день є дуже багато проблем, але м- можна їх умовно поєднати на цьому етапі у такі дві великі групи. Це перший, перша група пов'язана із прийняттям рішень щодо утворення мережі академічних ліцеїв і забезпечення їх, створення в них належних умов. І на цьому питанні більш детально зупиниться пані Олена, вона у нас юрист фаховий, і розповість, які шляхи є, як можна, які рішення, які обґрунтування потрібно, щоб були. І другий комплекс проблем – це комунікація, пов'язані із комунікацією. Недостатня комунікація – це той фактор, який може негативно вплинути взагалі на впровадження реформи. І ви, керівники громад, керівники органів управління освітою, ось ці два навчальні роки ми просимо вас, щоб ви особливу увагу приділяли комунікації, тому що, як свідчать от наші консультації в інших громадах, навіть в вашій області вчора ми були, навіть не всі освітяни ще дуже добре знають про цю реформу, не кажучи вже про батьків учнів, взагалі про громадськість. Від того, наскільки буде обізнаність громадян з цією реформою, настільки залежить її успіх. Ми маємо всі усвідомлювати, що Зараз не йде обговорення реформи. Реформа вже факт прийнятий, вона є в законодавстві. Зараз мова йде про те, як виконати ці умови законодавства. І я хотіла б зупинитися на декількох меседжах, які просимо, щоб ви доносили до м, жителів ваших громад щодо цієї реформи. Ну, насамперед, то, мабуть, закриваю, так? Да? Насамперед, е, реформа не починається в великому значенні цього слова у двадцять сьомому році. Реформа вже йде. І це реформа «Нова українська школа», і як реформа нової української школи в цілому, яка розпочалася ще в сімнадцятому році, оцей третій етап, який стосується саме старшої школи, він має ті ж самі ключові компоненти, що і реформа нової української школи. Ви освітяни, багато з вас вже бачили цей буклет міністерства, я просто не буду на цьому зупинятися. У дві тисячі тридцятому році ми вже будемо мати перший випуск нової української школи. І зрозуміло, що це мають бути випускники-патріоти. Реформа планувалася, коли ще не було повномасштабного вторгнення. Війна вже була, але повномасштабного вторгнення цієї війни та в такому розмасі не було. І ми прекрасно бачимо, наскільки зараз важливо, щоб наші громадяни були патріотами. Випускник-інноватор. Ми розуміємо, що ці діти, які сидять зараз за шкільними партами, вони будуть відбудовувати Україну, вони будуть впроваджувати нові технології, їх зараз дуже багато, вони будуть змінювати, по суті, навколишній світ і для того, щоб е, змінити життя суспільства і держави взагалі на краще. Ну і це має бути особистість, цілісна особистість із критичним мисленням. На цьому також треба акцентувати увагу, тому що коли йде величезний потік інформації, потрібно її критично сприймати, тому що є багато фейків, маніпуляцій і так далі. Другий меседж, на якому хотілося б зупинити увагу, який ви, прохання, щоб ви доносили, що реформа, вона має свої передумови і причини. Тобто вибір змінювати чи не змінювати, по суті, не було, тому що ці зміни, вони вже, ну, стали необхідністю. І з чим це пов'язано? Ну, насамперед, ми розуміємо і знаємо, що в десятих-одинадцятих класах діти вивчають п'ятнадцять і більше предметів на такому ґрунтовному рівні. Насправді, що відбувається, ви знаєте, в десятому-одинадцятому класі діти вже, в принципі, визначаються, куди вони підуть далі, і зосереджують свою увагу на вивченні двох-трьох предметів, які їм потрібні для зовнішнього незалежного оцінювання, ну, тесту, так, для вступу в заклади вищої освіти, там, чи до фахової передвищої, куди вони там планують іти. Тобто діти не мають вибору тих предметів вивчати на ґрунтовному рівні, які їм будуть відповідати їхній майбутній спеціалізації. І реформа покликана дати їм таку можливість. Друге, незважаючи на те, що у нас реформа профільна, вірніше, профільна школа вже нібито є, да, якщо подивитись на ваші ліцеї, то там є певні профілі. Але давайте відверто казати, як ці профілі формувалися. Тобто, здебільшого враховувалось Позиція щодо кадрового забезпечення і навантаження вчителів, можу про це сміливо говорити, тому що працювала в різних органах управління освітою, шістнадцять років Державної інспекції навчальних закладів, була заступником голови і Державної служби якості освіти, моніторили ситуацію, тому можу про це говорити цілком відповідально. Так от, більше половини старшокласників, які на сьогоднішній день нібито здобувають профільну освіту, вони навчаються за суспільно-гуманітарним профілем. Це зрозуміло, що простіше цей профіль було організувати, і ота гуманітаризація освіти, що відбувалася у нас постійно, вона призвела до того, що ми на сьогоднішній день не можемо знайти сантехніка. У нас брак робітничих спеціальностей, у нас брак фахівців цього технологічного, технологічного спрямування. І реформа покликана цю ситуацію виправити, надавши право дитині і можливість вибору і активізувавши, заохочуючи саме розвиток STEM освіти. Наступний чинник – це одинадцятирічний термін навчання. Ми рухаємося в Європейський Союз, і в Європі повна загальна середня освіта здобувається дванадцять років. одинадцятирічка залишилась у Росії, Білорусі, але ми на них, зрозуміло, що не орієнтуємося. Наступний дуже важливий чинник – це те, що дослідження показують значний розрив у навчальних досягненнях між учнями, які навчаються у сільській місцевості і міській. Часто освітяни сільських місцевостей вони обурюються, кажуть, то як же, ми ж стараємось, працюємо, все, і ви тут нам розповідаєте. Дійсно, тут потрібен індивідуальний підхід, громада від громади відрізняється, заклад від закладу відрізняється, але проблема є. Останнє міжнародне порівняльне дослідження освіти, ПІСА, ви знаєте про це дослідження, ви чули, так, так показало, що цей розрив становить не навіть не в кількості, не в відсотках, а чотири з половиною – п'ять років. І це серйозна проблема. Можна казати, що в містах там квітне е, репетиторство, в селах це складніше, але комплекс залишається проблем комплексом, тому що якість освіти залежить від багатьох чинників. Це і якість вчителя, якщо в сільській місцевості, наприклад, сорок два відсотки в сусідній області у вас вчителів, які викладають три і більше предметів, вчителів не вистачає, плюс матеріально-технічна база, управління, проблеми з управлінням, з фінансами і так далі. І в комплексі це ось дає такий результат. Ще одна причина – це профорієнтаційна робота. На жаль, вона має формальний характер, і це питання навіть не до, не до освітян, тому що в державі відсутні реальні механізми, які забезпечували зв'язок освіти із ринком праці. І що ми бачимо, особливо це на прикладі вищої освіти добре видно, що на ринок випускається багато фахівців, які є там незатребувані і не можуть знайти роботу. І реформа покликана вирішити і цю проблему.
Ще однією з передумов і чинників реформи, які зумовлюють необхідність цієї реформи, є демографічна ситуація. На жаль, ця ситуація у нас, можна сказати, катастрофічна. Ось на слайді ви бачите, по суті, ідеальний прогноз по чисельності першокласників, які очікуються впродовж найближчих дев'яти років. Якщо на перше вересня двадцять п'ятого року ми дивимося, що десь у нас буде триста дев'ять тисяч першокласників, то вже у двадцять дев'ятому році чисельність вдвічі менша. І це при ідеальних обставинах, які не враховують міграцію населення і ці питання, пов'язані з війною. На сьогоднішній день в Україні вже більше п'ятисот громад, в яких залишилось лише десять відсотків дітей. І зрозуміло, що та мережа закладів освіти, яка існувала раніше, вона вже такою не буде. Що відбуватиметься? У дві тисячі тридцятому році, за прогнозами Міністерства освіти і науки України, за ідеальним прогнозом, майже один мільйон двісті учнів будуть здобувати саме профільну середню освіту. І здобуватись вона буде, знаєте, в академічних ліцеях. Що таке академічний ліцей? Я думаю, що вже всі це розуміють. Це, по суті, заклад, який буде забезпечувати поглиблене вивчення предметів і готувати дітей до вступу у заклади вищої освіти. Чи скільки таких дітей може бути в державі, скільки потрібно, ну це час покаже. Ми розуміємо, що завдяки цьому буде формуватися саме ота наукова еліта нації. Тобто не всі ж будуть, не всім потрібна вища освіта. Якщо хтось захоче здобути її, може здобути її про, після закінчення закладу профтехосвіти і фахової передвищої. Тому планується друге спрямування реформи – це професійне спрямування. І вводиться в законодавство таке нове поняття, як професійні коледжі. Це, по суті, до них будуть належати заклади профтехосвіти, заклади фахової передвищої. І зараз мова йде на рівні проєктів, що, можливо, деяким закладам загальної середньої освіти може бути надане таке право. Там діти здобуватимуть і загальну середню освіту повну, і певну професію чи спеціальність. За прогнозами міністерства, десь сорок п'ять відсотків від загальної кількості дітей буде здобувати освіту саме за професійним спрямуванням. Насправді ця цифра може бути більшою, тому що, скажімо, бонусів таких для багатьох дітей більше. Це три роки, та ж сама, ті ж самі три роки і спеціальність, і професія, да, вже мають стипендії і так далі. Ще діти хочуть самостійності, і, по суті, після дев'ятого класу багато дітей хочуть, ну, вже якби розпочинати самостійне таке життя. Насправді, ця тенденція, вона європейська. Ми бачимо її в Україні, тому що на сьогоднішній день є громади, де вже відсоток дітей, які після дев'ятого класу йдуть у заклади профтех і фахової передвищої, шістдесят чотири — шістдесят вісім відсотків. Якщо взяти ту ж саму Швейцарію, то цей відсоток понад сімдесят відсотків дітей в Швейцарії здобувають освіту, загальну середню освіту разом із робітничою професією чи спеціальністю. Там свої перші заробітки вже мають п'ятнадцятирічні підлітки, при тому офіційні. По сімдесят чотири від тих, відсотки від тих, хто йдуть у ці профтехи, вони ще навчаються за дуальною формою. Тобто вони навчаються і в закладі освіти, і на виробництві. І зрозуміло, що це добре, тому що бізнес він швидше, ніж освіта, адаптується до проблем ринку, оновлює свою матеріально-технічну базу, і, по суті, виходячи на ринок праці, діти вже працюють із тим обладнанням, з тим інструментарієм, з яким вони працюють, з яким вони мають працювати під час виконання своїх таких професійних обов'язків. Так от, планується, що на цю кількість дітей академічних ліцеїв, це попередній прогноз був, буде десь тисяча вісімсот — дві тисячі. В чому перевага все-таки великих ліцеїв? В тому, що засновнику, тобто органу місцевого самоврядування, не потрібно розпорошувати кошти, бо поза, ви знаєте, загальна середня освіта, структура фінансування, да, заробітна плата із нарахуванням – це державний бюджет, утримання і матеріально-технічне забезпечення – це обов'язок органу місцевого самоврядування.
Має можливість проговорити, акцентувати увагу на важливих речах. І я, в першу чергу, як юрист, да, моя задача в цій експертній групі акцентувати увагу на юридичній складовій, на тих рішеннях, які приймаються, яким чином це все реалізовується, да, саме чітко, щоб це дійсно було в рамках чинного законодавства.
Часі реформа старшої школи, що передбачає поділ профільної середньої освіти на два напрями – академічний і професійний. З кожним роком у нашій громаді, як в Україні, знижується народжуваність у зв'язку з воєнним станом, відбувається міграція населення як у межах країни, так і за кордон. У нас на сьогодні десь сто п'ятдесят три дитини, які виїхали за кордон. І аналізуючи набір у перші і в десяті класи, ми зіткнулися з великою проблемою, що у перший клас у нас сьогодні прогнозована кількість була двісті сорок п'ять дітей, ми набрали лише сто дев'яносто три дитини. Тому із прогнозованої кількості лише сімдесят три відсотки дітей прийшли у перший клас. Набір у десятий клас триває. Робота щодо розроблення дорожньої карти реформи у галузі освіти громади була дуже серйозна, і розроблення дорожньої карти в галузі освіти теж потребувало комплексу завдань. Ну, перше, те, що ми зробили, це проаналізували демографічну ситуацію і спрогнозували кількість дітей на перспективу.
Аналізували матеріально-технічне забезпечення, можливість перепрофілювання, підвищення кваліфікації вчителів. До речі, сьогодні та інформація, яка вже з'явилася на сайтах Міністерства освіти, і ви говорили про те, що е, по-новому буде проходити перенавчання наших вчителів, що гроші будуть йти за вчителем, що вчитель зможе, скажімо так, вибрати вуз, вибрати той заклад, де він може пройти кваліфіковану е, перепідготовку. Підвезення учнів до місця навчання і відкриття пансіону. Що стосується підвезення учнів до місця навчання, то у нас на сьогодні існує дуже хороший, потужний е, автобусний парк. Е, у нас е, підготовлені водії до роботи, але проблема, яка залишається, це проблема доріг. І сьогодні дуже добре, що ви озвучили, що Міністерство освіти розглядає можливість про виділення коштів на ремонт якраз тих доріг, по яким будуть курсувати шкільні автобуси для підвезення дітей до академічного ліцею. Щоб чітко рухатися вперед, провели розрахунок потреби громади в академічній старшій школі. Проаналізувавши кількість учнів десятих-одинадцятих класів за попередні роки, отримали, отримали таку статистику. Щодо е, десятих класів, у нас у, м, іде дітей не менше п'ятдесяти відсотків. У дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому навчальному році триста п'ятдесят учнів отримають базову середню освіту в закладах освіти Берестинської міської ради, це на сьогодні учні восьмих класів, і, ну, враховуючи похибку, максимально п'ятдесят відсотків контингент здобувачів профільної середньої освіти становитиме орієнтовно сто сімдесят п'ять дітей. Отже, у громаді є можливість реалізувати такий напрямок профільної середньої освіти як академічне спрямування. З метою приведення у відповідність до європейських стандартів потреб сучасного життя, цілеспрямованої орієнтації на задоволення запитів учнів щодо здобуття якісної освіти, рішенням сесії Красноградської міської ради від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотири тисячі триста двадцять шість вісім затверджено план оптимізації мережі закладів освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Основними завданнями реалізації плану є забезпечення доступу до якісної освіти для всіх дітей громади, незалежно від місця проживання, можливості вибору закладів освіти дітьми, підвищення якості освітніх послуг, ефективне Освітнього процесу, в тому числі результатів зовнішнього незалежного оцінювання національного мультипредметного тесту, забезпечення варіативності освітніх послуг з урахуванням індивідуальних запитів, створення умов для розвитку здібностей дітей з особливими освітніми потребами. Це питання на сьогодні дуже актуальне, і ми над цим дуже ефективно працюємо.